Слово — це сила. Їдкий аерозоль, в повітрі тривога, повний бутиль, як душа без порога, нестерпний біль не лікує час, червоний висип, як внутрішній сказ, десятковий дріб, точність у словах, електричний дриль пробиває страх, вірусний кір, не дитяча гра, старий накип, як стара вина. Неприємний нежить не дає дихнуть, гіркий полин, як правда, що рве суть, сезонний розпродаж, всі біжать, як в танці, кольоровий розсип, мрії на дистанції, важкий рояль звучить, як серце, далекий Сибір, холод в кожній версії, широкий степ, простір для думок, математичний степінь формул глибок. Науковий ступінь, знання як меч, чорний толь на даху, дощ не тече, темний тунель, шукаю світло, прозорий тюль, як спогад, що зникло, вітальний туш, фанфари в душі, духмяний фенхель, аромат в тиші, розрекламований шампунь, блиск без змісту, ще один щабель, піднятись мистецтво. Слово — це сила, рими як зброя, ярмарок думок, благодійна хвоя, кожен рядок як удар по стіні, мова жива, вона в мені. Слово — це сила, рими як зброя, ярмарок думок, благодійна хвоя, кожен рядок як удар по стіні, мова жива, вона в мені.